Вітаю на каналі Aviator. В авіаційному полку, де я служив, був військовик, який представлявся прапорщик Кузьменко з м'яким знаком. Звісно, що його так і називали – прапорщик з м'яким знаком. Прізвище героя нашого відео хтось пише Кузьмінський, а хтось Кузьмінський. Вибираємо Кузьмінський з м'яким знаком. Про нього дуже мало підтвердженої документами інформації, здебільшого художні описи та вигадки імперських ура-патріотів. Отже, додаємо обертів і полетіли. Шура Кузьмінський народився в родині спадкових дворян Чернігівської губернії. Його отець, їх превосходительство Олександр Михайлович, пройшов шлях від слідчого, прокурора до сенатора. Це як суддя Верховного суду сьогодні. А мама, Тетяна Берс, була письменницею. Мамина сестра Соня Берс вийшла замуж за графа Толстого Льва Ніколаєвича. Це той, що «Війна і мир». Тож Сашу Кузьмінського імперські ура-патріоти називають племінником самого Льва Ніколаєвича, або ще крутіше, внучатим племінником графа. Як на мене, то він просто племінник супруги Толстого. В 1879 році отець сімейства Олександр Михайлович був призначений товаришем прокурора Харківської судової палати. В 81 році народився хлопчик, назвали Саша. І родина переїздить з села неасфальтованого Харкова до величественного Петербурга. Кузьмінські були багатодітною сім'єю, 8 дітей, 4 сестри, 4 брата. Мабуть, отримували допомогу від держави, субсидію на комуналку і таке інше. Де навчався Шурік, невідомо, але можна допустити, що, як і у братів Михаїла та Дмитрія, це було щось пов'язане з юриспруденцією та судочинством. Отримав чин колежського секретаря та був зарахований до кредитної канцелярії Міністерства фінансів. Вирішувати питання надання та повернення кредитів було нудно і не надто прибутково. Тож на сімейній нараді порадились, як розпорядитись грошима, і в липні 1909 року Шура замовив собі аероплан на заводі Блеріо у Франції. Він що, дарма ото робив заначки з авансу та получки колежського секретаря? Був одружений першим шлюбом з Любов'ю Андріївною Русановою, другим шлюбом з Ольгою Дмитрівною Спечинською, дівоча Заботкіна. Коли я вирішив остаточно присвятити себе авіації, поїхав вчитися літати до Франції, згадував льотчик. Знайомі, співчуваючи моїм батькам, казали: бідні старі Кузьмінські, у них троє синів, а четвертий – авіатор.
В льотній школі Блеріо під керівництвом місьє Калена Олександр освоїв конструкцію аероплана і мотора. Навчився відривати апарат від землі, пролітати до кінця аеродрому і повільно спускатися. Залишалося здійснити розворот. Однак виявилось, що професор Колен не вмів літати, а тільки міг вчити. І якби не французький військовий льотчик-лейтенант Беланже, диплом пілота-авіатора Олександр Олександрович отримав 29 серпня 1910 року. Власних грошей на оплату моноплана Блеріо не вистачило, а ті, що дав батько, світити не хотілося. Раптом ще хто-небудь колись декларування придумає. Кузьмінський, за порадою знайомого депутата, сказав, що гроші виграв в казино. Офіційна зарплатня батька сенатора була лише 1500 рублей на місяць. А ще ж була, напевно, і в конверті. Для довідки. 1500 рублей в місяць – це трирічна зарплатня робітника або службовця середньої кваліфікації. Під час польотів на всеімперському святі повітроплавання у Блеріо Олександра заклинили горизонтальні рулі. Aviator пролітає над трибунами, чіпляє березу, розбиває аероплан, ламає руку і випльовує зуби. Одужавши, їде знову до Луї Блеріо і купляє другий аероплан за 11 тисяч рублей. Схоже на те, що мотор від розбитого літака все-таки вцілів, бо сума 11 тисяч для Шуріка цілком підйомна. Починає гастролювати з показами аероплана в леті. Ось деякі приклади. В Чернігові на ярмарковому майданчику 30 жовтня 11 року відбувся шестихвилинний політ авіатора Кузьмінського. Гроші зібрали швидко, без шуму і пилу. 2 квітня 12 року газета «Єкатеринославська почта» писала: «Вчора близько 6 години пополудні відбувся політ Кузьмінського. Плавно відірвавшись від землі, він піднявся на висоту близько 800 метрів і, описавши в повітрі два кола, спокійно став спускатися до місця старту. При спуску крило аероплана зачепилося за паркан і було пошкоджено. Aviator вдало зістрибнув з апарату і був нагороджений оваціями численної публіки, яка була в захваті». В інтерв'ю для газети aviator розповів: «Я літаю близько 1,5 року, брав участь у повітроплавальних змаганнях у Санкт-Петербурзі, Москві, Мілані, а після цього літав у Києві, Ростові, Тулі, Катеринодарі, по всьому Кримсько-Кавказькому узбережжю. Політ до Катеринослава є моїм 39-м публічним польотом. Безумовно, для спортивних і військових завдань найкраще підійде моноплан Блеріо з мотором «Гном». Простота конструкції дозволяє розібрати і зібрати апарат за 20 хвилин. Легкість управління, швидкість, що доходить до 115 км, надзвичайна краса – все це разом взяте змушує спортсмена та військового льотчика зупинитися саме на Блеріо». І додав: інформація надана на правах реклами.
На запитання газетяря про ставлення графа Толстого до повітроплавання відповів, що коли авіатор Єфімов запропонував здійснити політ у Ясній Поляні, Лев Ніколаєвич пробурчав: «Не треба, люди не галки і літати їм не потрібно». Далеко в майбутнє дивився геніальний старий. На столі Олександра Олександровича кореспондент газети помітив фотографію із зображенням розбитого апарату. На запитання, що це таке? Aviator коротко відповів: «Моє мементо морі, думай про смерть». Кузьмінський доправив свій апарат потягом на далекий схід, до Зеленого Клину, територію, заселену українцями. Восени 12-го року здійснив показові польоти в Благовіщенську, Хабаровську, Владивостоці, Харбіні. Населення зустрічало авіатора з захопленням. У Владивостоці Кузьмінський мало не втратив свого літака. Талановитий самокучка, механік Іван Хмара, який у записках авіатора характеризується як типовий шукач пригод, вирішив, що він спортсмен-мотоцикліст і знавець мотора та аероплана, теж може полетіти. Заліз у кабіну, дав газ і пішов на зліт. Але апарат Блеріо був дуже примхливий при витримуванні прямої на розбігу. І аероплан не підкорився Хмарі. Пішов ліворуч, потім закрутився на місці. Добре, що відбулися лише поломкою колеса, яке сам Хмара, прощений Кузьмінським, відремонтував за півдня. Насувалась сибірська зима. І Олександр зі своєю командою молодою вирушає де тепліше, де прибутковіше, до Китаю. Роком раніше у Китаї було скинуто монархію, проголошено республіку, Сунь Ятсена обрано президентом. 1 січня 1912 року відбулася офіційна інаугурація, на якій він пообіцяв повалити деспотичний маньчжурський уряд, консолідувати Республіку Китай та підійняти добробут народу. Проте для повалення династії Цін Сунь Ятсен не мав достатньо військ. Тому він передав президентство Юань Шикаю, імператорському генералу, який змусив останнього імператора Пуї зректися престолу. От в такий то час до Китаю виїхав літаючий цирк Кузьмінського. В вагоні першого класу авіатор Шура та його імпресаріо Шишкін, колишній оперний співак, закусюють шампанське ананасами і пліткують про конкурента бельгійця Шарля Ван Ден Борна. Той приїхав на південь Китаю до Кантона ще в 10-му році. Під час пробного запуску, почувши тріск мотора, натовп китайців прийняв апарат за злого духа і спалив його. У тому ж році Шарль поїхав з дружиною до В'єтнаму. 15 грудня близько 100 тисяч глядачів спостерігають примруженими очима за польотом над іподромом Фу-Тхо. Він перший авіатор, що приземлився в Бангкоку, Гонконгу та Кантоні. В січні 11-го року Ван Ден Борн продемонстрував політ аероплана перед королем Сіаму Рама VI.
Кузьмінський панікує. Все пропало. Імпресаріо заспокоює. Шурочка, якщо грошей не заробимо, то хоч панду побачимо. Я мрію намалювати картину з пандами, з бурими ведмедями. Не те, похмура виходить. Вантажний вагон потяга. Під стукіт коліс за ящиками з частинами моноплана Блеріо дрімають француз-механік Лефевр та механік Хмара з України, з Харкова. Ну шо, звертається Хмара до француза. Oui, зрозумів той. Дістає пляшечку коньяку Курвазьє з дьюті фрі, а ще хрумку французьку булку, яку на дорогу спекла маман. Гострим ножем механік Хмара нарізає на фанерній кришці тоненькі шматочки сала з рожевою смужечкою м'яса. Свіжина. Батько перед моїм від'їздом закололи. Понюхай, соломкою обсмалена. Лефевр піднімає великий палець догори. Ну, давай за успіх нашої безнадійної справи, піднімає налиту чарку Хмара. Будьмо, майже без акценту відповідає Лефевр. У Мукдені дивитися на політ Кузьмінського зібралося близько 70 тисяч народу. Тут ще добре пам'ятали, як у 1905 році поблизу міста менша за чисельністю японська армія розбила переважаюче військо прогнилої Московської імперії. Поглянувши з апарата вниз, авіатор побачив замість звичайних європейських капелюхів величезне Чорне море. То були голови китайців з чорними косами. Китайців змусили носити косу, яка вважалася ознакою покори маньчжурському імператорові. Поголивши волосся на передній частині голови, китаєць залишав незайманим волосся на темені, де відпускалося волосся. Китайцю відрубували голову, якщо він відмовлявся носити косу. Невдоволення авіаторів, особливо механіка Хмари, викликала їжа. За словами Чифань, Дзаофань, Уфань, Ваньфань, що в устах прислуги означало є рис, ранній рис, полуденний рис, пізній рис. У любителя м'ясних страв Хмари перекошувалась фізіономія. Побачивши сушену каракатицю і устриці, він плювався, більш прихильно приймав креветок і крабів, особливо в гострій підливі. Але здоровезний чолов'яга величезного зросту, він з'їдав усе, що подавали, і просив добавки. Ностальгія замучила, жалівся він. Додому хочу в Харків. Там на Благовіщенському базарі тьотя Мотя такі смачнючі біляші продає. Наступний політ відбувався в Тяньцзіні. Китайці народ практичний, не хотіли платити за квитки і казали: полетить, заплатимо. Довелось Кузьмінському хитрувати, він пообіцяв, що поверне гроші у випадку невдачі. Після успішного закінчення польоту китайці зібрали $1200 і принесли авіатору. У Пекіні Кузьмінський піднявся в повітря, зробив кілька розворотів над європейським кварталом і полетів до священного гаю, обнесеному кам'яним муром, до храму неба. Пролетів над кронами столітніх дерев, над величезними галявинами, вкритими дивовижною зеленню, над старовинними пагодами, повернув до імператорських палаців забороненого міста, куди ніколи не ступала нога європейця. Панду бачив?
Допитувався імпресаріо у Олександра. В честь авіатора влаштували ряд вечорів і званих обідів. Качка по-пекінськи, пельмешки, рисові котлетки – все так по-домашньому, смачно. Спочатку важкувато було вливати в себе маотаї, горілку із сорго, але нічого, втягнувся. Тільки наполегливі телеграми Шишкіна змусили його залишити гостинну столицю. Механіки з апаратом уже були на місці. Афіші давно розклеєні, мешканці Хайнаня з нетерпінням чекали на приїзд льотчика. Увечері пілот отримав запрошення від віце-президента Китайської республіки, який жив у місті Хайнань на іншому березі річки, політати перед ним. Ім'я віце-президента я промовляти не буду, бо Ютуб мене забанить, саме здогадаєтесь. Голова ще боліла, але бізнес є бізнес. Шура полетів. За переліт через священну річку Янцзекіанг, Блакитна ріка, віце-президент республіки подарував авіатору орден та старовинну вазу. Китайська підробка, подумав Кузьмінський. Ні, сказав віце-президент, це фабричний Китай. По річці сплавлялись до Шанхаю. Из-за острова на стрежень, на простор річной волны, затягнув бувший оперний співак, майбутній художник Шишкін, улюблену пісню великоросов про алкаша, вбивцю і садиста Разіна, що в білій гарячці втопив матушки Волги дівчину-княжну. Зійшли на берег. Кузьмінський на базарі поцікавився цінами на опіум, позаздрив баригам, що наживалися на гнобленні пролетаріату. На його бібенях все було інакше. Цар хороший, бояри погані. Ми ж з китайцями братський народ, у нас все спільне. Чай, пельмені, косоворотки, Монгольська імперія, орда, любов до червоного кольору. От тільки англосакси нас посварили, зробив висновок Саша. В цей час китайські робітники перли на спинах до трюмів важелезні мішки з опіумом для народів Європи. Шуру підмивало спитати їх. Ну що, допоміг вам Майдан? Дострибались, докричались манжуряку на гілляку? На що ж ви скинули свого легітимного імператора? Ні, в нас таке неможливо. Наш цар-батюшка, він то й во, ла-ла-ла-ла-ла, забриніло у вухах. Політ на території англійської концесії пройшов вдало. Англосакси вітали льотчика, мабуть, з хитрою геополітичною ціллю. Китайців прийшло мало, та й ті були похмурі. Після закінчення польоту вони наблизились до літака і закидали його камінням. Чого б це? Можливо, ціни на квитки були захмарні для тутешніх пролетаріїв. Добре, що сірники у китайців скінчилися, а то б спалили аероплан, як Ван Ден Борну. «Ану, сявки геть від апарату, лак подряпаєте, ракли!» – закричав механік Хмара, ввернувши харківське словечко. В Гонконгу зі стін позривали афіші авіашоу. «Чий Гонконг?» – запитали туземці у Шури.
Той щось пролепетав про гонконгчан, про юридически, фактически. Військовий губернатор китаєць ввів санкції до іноземця, заборонив літати над фортецею. Слуги в готелі, де все було all-inclusive, відмовились обслуговувати льотчика. Але Кузьмінський обходить санкції і навіщось відправляється в політ. Одним словом, продовжувати гастролі в Китаї після таких зальотів було неможливо. Тому годі дивуватися, що в сучасному Гонконзі, в його аеропорту, ви бачите фарман Ван Ден Борна, а не Блеріо Кузьмінського. Після поразки у війні московському авіатору було боязко пливти до Японії. Ще харакірі йому зроблять. У тебе сумне обличчя, казав імпресаріо Шуріку. Тобі грошей не дадуть. Тоді Саша політав у Камбоджі, тутешній правитель почепив йому орден і подарував чи то вазу, чи то урну з попелом спалених пахощів. Схід справа делікатна, спробуй здогадатися, що те значило. Стильно виглядатиме вдома на тумбочці, поряд з фотокарткою «Мементо морі», вирішив Олександр. Потім він ширяє над лісом Сінгапура, де живе багато диких обіз'ян. Користі з них ніякої, квитки на авіашоу не купують, мерч Кузьмінського їх не цікавить. Один галас від них. На Яві Кузьмінський літав у 5 містах. Після польоту перед султаном міста Соло, голландська колонія, він отримав черговий орден та запонки з дорогоцінним камінням у подарунок. Таким чином Шура став тричі орденоносним авіатором з двома вазами і парою запонок. Політ у Палангу та політ на острові Суматра завершили авіаційне турне. Через Коломбо та Порт Саїд Кузьмінський прибув до Марселя, а звідти до Парижа. Там месьє Блеріо, на апараті якого літав Олександр, подумав-подумав, взяв і подарував авіатору новий апарат. Та це ж для реклами, для збільшення продажів літаків. Очевидно, була домовленість між месьє Блеріо і господином Кузьмінським. Механіки Лефевр і Хмара, які за час подорожі стали друзями, зайшли посидіти в кабаре. Подобається мені ваш шансон, каже Хмара. От уяви собі, їдеш на ізвозчики і слухаєш. Знаєш, а мені здається, тобі краще вивчити слова ось цієї пісні. Знадобиться. Лефевр протягнув аркуш з текстом. Це Марсельєза, зацікавився механік Хмара. Та ні, посміхнувся Лефевр. Це інтернаціонал. Непогана мелодія, може стати шлягером на ваших землях. А далі була Персія. 11 січня 13 року в країні Лева та Сонця вперше піднявся аероплан, на якому летів Шура. Були присутні шах, сановники та маса народу. Згодом Олександр Кузьмінський влаштувався працювати льотчиком-випробувачем на авіазаводі Щетініна у Санкт-Петербургі.
Мабуть, без офіційного оформлення, бо ніде в списках не зустрічається його прізвище. У 1914 році розбився на аероплані його двоюрідний брат, тезка, поручик Кузьмінський. Преса писала: він летів 16 травня на Ньюпорі з пасажиром поручиком Тустановським і впав з висоти 150 метрів. Апарат розбитий, Кузьмінський отримав тяжкі ушкодження, від яких за 1,5 години помер. Тустановський отримав загальний струс та забиття всього тіла. Загиблому льотчику 27 років, він закінчив Севастопольську авіаційну школу. Цього загиблого двоюрідного брата московський ура-патріота досі плутають з нашим героєм. Пишуть, що з початком Першої світової війни Олександр Кузьмінський добровільно пішов воювати при штабі 9-ї армії військовим льотчиком. Зазнав аварії та повернувся на завод. В 1915 році був арештований полковник царської армії Сергій Ніколаєвич М'ясоєдов за звинуваченням у шпигунстві та мародерстві під час війни. За вироком суду його повісили. Ну, звичайно ж, за хибним звинуваченням, як запевняють сьогодні. Они же не воруют, своих не бросают и могут повторить. Цікаво, що по справі мародерства заарештували й нашого авіатора Кузьмінського. Хто б міг подумати? Аж на тобі. Його, виявляється, теж необґрунтовано звинувачено у привласненні казенного майна у вигляді літака та звільнено з армії. Та все обійшлось, бо ці руки нічого не крали. А може тому, що батько сенатор. З метою покарання сина сенатора відправляють спокутувати гріхи в Міністерство фінансів, де він працює до кінця війни. В 17-му році чкурнув до Франції. Потім в 22-му році він навіщось повернувся і пишуть, що працював консультантом у главвоздухфлоті. Так називався робоче-крестьянський Красний воздушний флот. У своїй книзі від 25-го року Олександр начебто напише: «Герої, які перші у світі проклали стежку повітрям на апаратах, на які не сів би сучасний льотчик, зробили свою справу. Тепер черга за молоддю. Хоробрих і рішучих у нас хоч відбавляй». І на цьому про нього все. Про його братів Михаїла, царського прокурора, і Дмитрія, денікінського офіцера, члена надзвичайної слідчої комісії по розслідуванню злочинів більшовиків, будь ласка, інформація є, а про Олександра відсутня. Його маман написала мемуари про Льва Толстого, а про свого сина ніт. Класово чужий пролетаріату, син сенатора імперії Олександр зникає так, що невідомо, ні що він там наконсультував в Красному флоті, ні місця смерті, ні дати. Пишуть 1930 рік і ставлять знак запитання. То що ж сталося з авіатором Кузьмінським, який облетів Далекий Схід та Південно-Східну Азію? Контакт є контакт від гвинта.